Вітаємо вас, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. У колекціонерів ножів, як і представників інших суто чоловічих захоплень, туристів, мисливців, рибалок, прийнято злегка іронізувати з приводу непрактичних, надто маленьких або навіть сувенірних екземплярів ножів. На думку багатьох ножеманів та просто користувачів ножів, найприкрішим для ножа буде порівняння з іграшкою для дітей або брелоком. Зате невмирущою популярністю та увагою користуються великі брутальні ножі з великими клинками, тактичними такими харизматичними дизайнами, хоча практичність саме таких ножів часто викликає певні питання. Якщо ж задуматись, перш за все, ніж створений для роботи, тому його характеристики залежать від пристосованості для використання конкретних завдань. Мисливські ножі в наш час частіше за все використовують для оброблення здобичі та зняття шкіри, кухонні для оброблення різних продуктів. Від того, які продукти треба обробляти, відрізняються і ножі. Туристичні ножі використовуються для універсального використання в умовах походу, але для різних походів можуть бути і ножі різні. Види ножів може перераховувати довго. Одні з них призначені для конкретного професійного використання, інші для пікніків та прогулянок, а є й ножі суто для колекціонування. Будь-який майстер, який працює з ножем, скаже, що важливо, щоб ніж дозволяв робити те, що від нього очікується. Не більше, але й не менше. Саме тому ми візьмемо на себе тягар висказати дещо непопулярну думку. Маленькі ножі насправді є дуже корисними, і фіксовані, і складані. Вони дуже корисні, якщо використовувати їх за призначенням. Мало того, в умовах сучасного міста деякі з цих ножей можуть з повним правом претендувати на гідне місце серед набору речей, яка, які людина носить та використовує майже щодня. E D C комплект. Є для таких ножів місце і на кухні, є таким ножам місце навіть і у поході, і у роботі. Не те гарно, що гарно, а що для чого підходить. І незважаючи на зовнішню іграшковість, у використанні невеликих ножів можна знайти раціональні аспекти. Чим менша довжина клинка, тим простіше ним керувати, робити точні розрізи та проколи. Саме тому багато суто робочих ножів, ножі електриків, шевців, закрійників, різьбярів по дереву мають саме короткі клинки. Навіть серед традиційних мисливських ножів, призначених для зняття шкіри, часто бувають зовсім невеликі екземпляри. Є так місце для маленького ножа і на кухні, і це дуже важливе місце, але про це трохи згодом. Крім того, часто в багатофункціональних, багатопредметних так званих швейцарських ножах поряд з основним клинком є невеликий допоміжний. Цей клиночок не тільки є резервним на випадок пошкодження головного великого клинка, він ще робить ніж більш універсальним, дозволяє з більшим комфортом робити деякі точні справи. Тому зовсім не варто скидати з рахунків мініатюрні ножі. Незважаючи на іграшковий вигляд, такий ніж може бути гострим і ефективним саме у тій справі, для якої призначений. Тому, враховуючи, що міські складані E D C ножі частіше за все використовуються саме як різаки, ну, розкрити пакунок, відрізати нитку чи шнур, зняти ізоляцію. Ну, не такий же це і недолік. Маленькі ножі рідко призначені для важких робіт. Мало кому прийде на думку рубати ними дрова чи віджимати двері та люки. Ці ножі просто не для того зроблені. Ніж, який ми використовуємо у місті, якщо він маленький, має також свої переваги. Для багатьох городян саме компактність дуже важлива. Великі ножі випирають з кишені, і тому їх, наприклад, не дуже зручно носити з діловим костюмом, та й виглядають відтопирені кишені дуже некрасиво. Якщо у вашій організації, де ви працюєте, дрес-код, ви це все добре знаєте. Коли ви одягнені у костюм, великий ніж точно буде заважати рухам, вимагаючи постійного контролю, догляду за тим, щоб не випав він з кишені. Саме цей не самий зручний момент дуже просто вирішується, якщо у вас маленький ніж, який, наприклад, як брелок, причеплений до ваших ключів. І ще про місто. При відвідуванні об'єктів, що охороняються, від концертів до більш серйозних е- організацій, вам доведеться або здавати свій ніж на вході, чи просто доведеться залишити його вдома. Тоді як ніж брелок чи ніж затискач для грошей, навіть охорона часто не помічає, а якщо помічає, не реагує на них та не цікавиться ними. Тому плюси, як бачимо, є. У поході маленький ніж дуже добре грає роль додаткового резервного ножа. Такий маленький ніж може взяти із собою буквально кожен в групі. До того ж, маленький ніж може просто висіти на шиї чи рюкзаку, тому й шанси втратити його будуть помітно меншими. І це буде такий гарний резерв. Але дуже важливо не забути про те, як корисні маленькі ножі на кухні. Бо є такий спеціальний тип ножа кухонного, ніж для очищення овочів і фруктів, маленький, маневрений ніж, назва якого дещо вводить нас в оману. Ніж для очищення овочів та фруктів, мабуть, найменший ніж у сучасному кухонному наборі. Є досить багато людей, яким він саме за це і подобається. Ніж маленький, легкий, зовсім не громісткий, ним просто та зручно користуватись. Але що можна зробити з таким маленьким лезом? Для чого використовують такий маленький ніж? Повірте, очищення овочів та фруктів далеко не все, на що він здатен. І те, що він такий маленький та легкий, зовсім непогано, все так і має бути. Це ніби така зменшена копія кухарського ножа. Дуже зменшена копія. І використовується він для ряду специфічних завдань, де важливі точність та делікатність. Те саме очищення овочів та фруктів від шкірки. Маленький маневрений ніж ідеально підходить для роботи з маленькими ж продуктами, такими як часник, спеції, дрібні фрукти та овочі. Гурмани використовують ці ножі для очищення креветок. Цей ніж використовується для розділення плодів на акуратні шматочки або сегменти у випадку цитрусових. Для декорування використовують такий ніж. Професіонали цього діла роблять справжні шедеври, що прикрашають святкові столи. Ви легко знайдете фото цих їстівних натюрмортів у інтернеті, і якщо захочете, зможете приєднатись до цього хобі самі. Головне купити якісний гострий ніж, яким буде зручно працювати. Ну і ще використовують маленькі ножі у кондитерській справі. Проколювати та випускати гаряче повітря з буханців та булок, віддаляти від листа маленькі коржі тістечок, печива та все таке інше. Цей ніж не підходить, звісно, для нарізання великих шматків м'яса з кістками, великих, великих Плодів та овочей, таких як капуста чи, скажімо, патисони. Використання цього ножа для таких от справ незручно та й може пошкодити лезо. Тому повторюємо, ніж гарний саме для того, для чого він призначений. І хоч ніж для очищення овочів та фруктів є самим маленьким ножем у кухонному наборі, насправді він є дуже зручним та корисним інструментом для кожного кухаря. Дуже часто цей ніж, саме за його легкість і маневреність, полюбляють жінки. Правильне використання та догляд роблять з цього маленького різачка кухонного справді ефективну підмогу у вашій щоденній кулінарній діяльності. Це заощадить вам масу часу та сил. Тому, як бачимо, маленький ніж – це непогано, якщо він використовується саме там, де потрібно. Це ще раз повертає нас до думки, що не все ж так просто у світі ножів. Немає універсального ножа, немає найкращого ножа на всі випадки життя. Тому багато що залежить саме від нас, від того, як добре ми уявляємо собі, для чого нам ніж, як ми будемо його використовувати. І якщо в нас відповідь на це запитання є, то все в нас буде як треба. Чого вам і бажаємо. Мирного неба і до побачення, до наступної зустрічі.